Шановні педагоги, я не простий дід з села. Я мольфар, я знаю всі ваші думки. Не вірите? Ану, мої помічниці, несіть чарівні капелюхи. Чи не хочете вам поміняти професію?
Ні, не хочеться. Ну така довіра людей, то що я серйозна людина. Ні, не хочеться. Ну така довіра людей, то що я серйозна людина.
Про що ви зараз думаєте?
Гаремом керую я, а не вони, сім'єю. І я роблю, що заманеться. Ніхто не стане мені на заваді.
Що ви думаєте про сьогоднішнє свято?
Боже мій, який прекрасніший день, яка прекрасніша погода. Всім доброго дня, мої любименькі. Ніхто мені тобі не іспортить настроєння. І самі, знаєте, аж добро, добро хочеться ізлучати.
Який найбільший мінус професії вчителя?
Більший мінус, звісно, в цій професії — це зарплата. Зарплата — це такий мінус, що я ще в плюсі не був, чесно кажучи. Коли тобі приходить така зарплата на картку, то в коментарі до платежу має писати: «Вибачте, будь ласка».
Ваші думки, коли складаєте шкільний розклад?
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Терпи.
Що ви думаєте про свою роботу?
Ото собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку, а я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад мені. Ну, добре, блін, мені теж надо шоколад. Я теж хочу шоколад. Я теж хочу шоколад.
Що ви думаєте, коли отримуєте зарплату?
Money, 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 як же манить цей заможний світ. Money, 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 завжди сяє цей заможній світ.
Які у вас враження після минулого навчального року?
Я більше не буду нічого робити, мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити, я вся мокра. Мені недобре. Я більше не буду нічого робити, мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити, я вся мокра. Мені недобре.
Як ви проводжаєте учнів на канікули?
Ой, як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Я думала,
Ваші думки, коли немає уроків.
Кайф. Це кайф.
Це крінж.
Це кайф. Це кайф.
Це крінж.
Це кайф.
Що ви обіцяєте вчителям, коли даєте класне керівництво? Що відповідають учні на запитання, що ви пам'ятаєте з минулого уроку?
Елегекете, мекетеке, чекерекепекете, олохомо чучу.
Які у вас були думки, коли організовували групу продовженого дня?
Я, слава Богу, що я вийшов звідти, і я не впав глибше. То яма була страшна в моєму житті.
Що ви чули від дітей протягом першого тижня навчання?
Ви пам'ятаєте, чого я вчила вас на заняттях?
Так.
Ні.
Які заняття?
Ви пам'ятаєте, чого я вчила вас на заняттях?
Так.
Ні.
Які заняття?
Які ваші думки, коли учні вас не слухають на уроці?
Я так опускаю голову, кажу, на все воля Божа, то якби, і сижу терплю.
Як пройшов перший місяць навчального року?
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, ми зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Ми зрозуміли, як вижили ми, але вижили.
І ще саме головне, ставити погані оцінки — це дуже великий гріх. Так що більше не ставте, бо то не можна.